Доброго дня! двадцять шосте квітня двадцять третього року. Вітаємо вас на Сумщині, Липова долина. Знаходимося на землях фермерського господарства «Новий мир». Я голова господарства Ращупкін В'ячеслав Валерійович. Також на громадських засадах являюся заступником голови Асоціації фермерів та приватних землевласників Сумщини. На полях збираємося висівати соняшник. Е, Соняшник прибла-, придбали в компанії «Євросем». З цією компанією працюємо більше чотирьох років. Результатами задоволені, так як урожайність, е, завжди, е, тридцять центнерів з гектара плюс. Е, да, в цьому році збираємося висівати насіння гібрид Аякс. Е, на-, е, Соняшник, е, від компанії Євросем калібрований, е, насіння крупне, фра-, фракція хороша. Е, Період вегетації цього, е, гібриду сто чотирнадцять днів. Е, Також, е, сорт, е, стійкий до п'яти рас вовчка. Е, Також збираємося висівати гібрид, е, Старк. Ем, Цей гібрид, е, е, стійкий до Грандстару, а також, е, стійкий до семи рас вовчка. Е, Ці, е, гібриди добре себе зарекомендували в нашому господарстві. Е, Збираємося висівати десь п'ятого-сьомого травня. Е, На даний момент земля прогрілася до дванадцяти градусів, у повітрі шістнадцять градусів. При сівбі плануємо вносити нітроамофоски сто кілограм, е, при посіві, ну а також азотних добрив також приблизно сто кілограм.